Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Сподіваюсь, у вас все добре, ви живі і здорові. І хочу ще подякувати вам за ваші коментарі, вподобайки і зворотній зв'язок. Гаразд, вибираємо інтуїтивно свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і, можливо, якісь підказочки від Таро. Карта номер один. У нас четвірочка кубків. Ви знаєте, говорить про якесь перенасичення. Це, знаєте, як, здається, будуна кажуть. От коли людина переїла, перепила, занадто багато інформації, вже так, знаєте, людина вже втомилася. Людина відходить від справ, людина хоче побути на самоті. Це навіть, знаєте, емоційна втомленість. Ось, коли влада постійно то вверх, то вниз, хоча це не про владу цей розклад, але, знаєте, от коли на нервах все. От, і хочеться просто відійти від справ, відійти від людей, побути на самоті, нікого не бачити і не чути. А, ви знаєте, у цей момент завжди можуть приходити якісь шанси, якісь можливості. Ви їх можете просто <clears throat> не помітити. Тому звертайте увагу на такі речі. Карта номер два. А тут, дивіться, п'ятірочка кубків. А, тут вже, знаєте, от якщо тут був перебор, людина наситилась, то тут вона вже від перенасичення впала на низькі вібрації. Тобто емоційний стан вже в підвалі, як то кажуть, все, ну якось, знаєте, вже людина ось тут упустила руки. Тут людина не бачить ніяких шансів. Тут їй, якщо ще пропонували, то тут їй вже ніхто не пропонує. Просто треба самому дивитися і шукати. Можливості і шанси завжди є, мої дорогенькі. Так само і тут. Якщо якісь келихи, ну, зазвичай перевертаються, так, то щось тут ще залишилось. Тому покрутіться, пошукайте своїх шансів, не впадайте в відчай, тому що це випробування. По, по п'ятій е, карті це випробування. Карта номер три. А тут десяточка жезлів. Тобто ви вже накалилися, ви вже зарядилися, енергії, знаєте, вже, знаєте, як то кажуть, ще на пределі. Все, вже е, е, от наелектризованість. Можна так сказати. Якщо ви по кар'єрній сходинці хочете щось робити, то тут вже а, саме в цьому відділенні або саме на цій а, роботі ви вже вищого не дістанете. Оця карта вас попереджає. Це вже е, стеля.
Більшої кар'єри ви тут не зробите. Може бути, що ви на занадто набагато для, занадто багато на себе звалили роботи. Хочете багато встигнути, хочете багато переробити сьогодні. Будьте обережні, під вечір може боліти спина. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто тут людина перевтомлена емоційно або енергетично. Ось якось так. Наелектризована теж може бути. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Гарного, мирного вам дня!